Хочеш цікаво та інтерактивно навчати молодших школярів та дошкільнят? Знайомся з Toy Theater – англомовним сайтом, що чудово працює з автоматичним перекладом. Тут ти знайдеш ігри та інструменти для математики, читання, мистецтва, музики, логіки та навіть інструменти для вчителів. Навчаємось рахувати граючи. Це просто й весело. Англійська мова без проблем. Тут є вправи для вивчення букв і звуків. Розвиваємо творчість, малюємо, складаємо мелодії, експериментуємо. А ще є розділ для вчителів – лічильники, таймери, блоки, рулетки та інше. Це лише перший ролик про Toy Theater. У наступних ми розглянемо кожен розділ окремо. Так що підпишись, щоб не пропустити. Далі буде багато цікавого.